Да, привезли тушонку з Булаця, наша каша. Заїхали в Дім тепла. Наші благодійники, як завжди, Коля, фольгаїзол, різні корисні речі для хлопців.
І машина не маленька.
Так, Коля, два слова.
Щоб була перемога, щоб не гинули люди. Ой, не знаю, всього, всього доброго, перемоги.
Шановні захисники, передаємо вам наш малесенький подарунок від Лубенського ринку із м'ясного павільйону. Всі зібрали вам по малесенькому шматочку сала, щоб чимось вас зігріти. Любимо вас, ждемо. Всього вам самого найкращого. Не мерзніть там.
Завітали до магазин "БЛІК". Ось дівчата понаготували хлопцям на передову різні-різні речі. І смаколики, і теплі, і засоби особистої гігієни, і, в общем, всього-всього багато.
Це намолені. А там у дівчат м'ясне.
Чай.
Еще там сейчас Лена будет от тебя в шоке. Так, давай, я. Хлопці, повертайтеся, ми вас
Побажання хлопцям.
Повертайтеся, да.
чекаємо.
Швидше, швидше перемоги, да повертайтеся живими та здоровими. З Новим роком.
Давай.
Хлопці, ми вас всі чекаємо, любимо. Перемога за нами в будь-якому випадку. І святкувати починаємо з бліку.
Загрузили різним добром, смаколиками.
Таке не любимо.
Завітали в шосту школу. Діти приготовили чудові такі листи, теплі речі, речі особистої гігієни, ну, різні смаколики, дивлюся. От забираємо і будемо відвозити нашим захисникам.
Так, да. Ми працюємо. Шоста школа працює. Все, да, все, порядок, дякую. Сюда мелочку делать. Хай мені так. Все. Законно.
Завітали до церкви "Ковчег", приготовили різні смаколики, засоби гігієни, різні корисні речі. Володя,
Дякую Господу Богові за наших захисників, які там на передовій роблять наше життя можливим. І вони віддають своє життя, жертвують. Я дуже дякую вам, хлопці, за це. Ми зі своєї сторони, знайте, кожен день молимося за вас. Церква молиться за вас. Ми просимо Господа Бога, благословляємо вас. І тим малим, чим можемо допомогти іменно в матеріальному плані, це ковдри, продукти, харчування, рушнички, миючі засоби, мило. Саме менше, що ми можемо вам дати. Хай вас Господь Бог благословить. Віримо в перемогу.
Благодійний фонд "Мелек" приготувала Іра медицину.
Як завжди, хлопчики, разом до перемоги.
Кажу, а якщо в дорозі?
Свічки?
Слава Україні!
Що, связі нет?
Хотілося б, звісно, трошки по-другому заїхати в гості. Света Желізняк.
Ну, то есть один походив там годину, нагрів ноги, потім другому дав, він походив. Ну, то есть, головне, щоб
То есть 10 годин тримає.
Да.
Це на Ліман, да?
І запалювальні, і этот. Есть антибіотик, але він вже йде, ось вже кончилось. Але він нормальний, рани.
І туди давай.
Що там його?
Одіяло, хлопці. Підходьте,
Так давайте ще там є.
Русь, це ж теплі речі, я так розумію.
Закриваємо і уносимо.
Медицина
Все, забирай.
Так, ось ще носки.
Алло?
Це якісь крупи, це куди?
Алло, Володь.
Так, сало.
Все, танкіст.
Свічки.
А, такую і все ж танкіст.
Так, каші всякі, вкусні. Тушонка, гречка.
Да, три штуки.
Це Мелек медицина.
Руслан.
Медицину брали туди?
Це магазин "БЛІК" приготовили. Сразу два ящичка забирайте.
Такого хватить того ненько? А?
Чи ще? Ну, бач, ми тут кучі, раз, раз, раз і все.
Печиво треба.
Дякую велике вам. Слава Україні!
Героям слава!
Дуже аж за душу бере. Слава Україні! Так, все.
Короче, Руся, якщо що, скине відос, як працює.
Тобто вона там горить, і вона не просто горить, вона прогріває желізо, желізо як батарея працює.
Я зрозумів.
Один на ліман.
Дякую діткам за допомогу, за їхні листівки. Всім дуже сильно дякуємо. Перемога за нами.
Так ровно руля і тримай.
Ні, дивися.
Чуть-чуть вліво, трошки.
Забирай свічки. Так, поїхали далі. Тут супи быстро, мівіна, перчатки, там балони газові. Тепловичок, дім тепла, воно там балони. Ну, дали це Света Желізняк, ось ще підожди. Бо ми чаї поділені.
Олександр, дуже дякую тобі, хлопці. Вручаю дуже нелегку посилку. І хай вона служить. Олександр Славянськ, 24 рік. Спасибо велике.
Мівіна, перчатки вам, як кажуть, вам нужно. Ну, є благодійний фонд "Мелек".
Це що?
Противозапалю. Во главі нашого Валерій Борисович,
Школа.
Трудовик і фізкультурник, як у нас кажуть. Це наші дівчатки, волонтери напроти міськради.
Вітаміни.
Ні, реально пахучі домашні. Це церква "Ковчег". Ось, ти бачиш? Фірміна наша каша. Вітання з нижчого була ця.
Каші дуже класні, в кип'яточку розігріваєш, смак просто супер.
Оце сало.
У меня разные попадаются, ну, я с ними воюю.
Це дивися, ось написано побажання, дякуємо, ждемо. Ось дивися.
Меня аж передернуло только что.
Так.
Наркотик в багажник.
Трохи напакували. Напожували. Ага.
Мабуть, дуже велика вдячність за допомогу. І хочу, щоб ми зустрілись вже раніше вдома. Не тут, а вдома. Дякую.
Давай. Слава Україні!
Героям слава!
Колесо попали в яму, пробили колесо. Ремонтуємося.
Подірвалося.